Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Нагадую, моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії Просвітлення. І ми з вами продовжуємо роботу над новою програмою, яка називається «Народження нової нації». І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що ж воно таке духовне очищення. Тому що всі практики, з яких починається робота тих, хто стає на шлях духовного розвитку, вони в основному пов'язані саме цій темі – очищенню, духовному очищенню. Це не щось містичне, це процес звільнення внутрішнього простору, через який емоції перестають обтяжувати, думки перестають заганяти вас в глухий кут, перестають зациклюватися на чомусь, напруга виходить з тіла, з'являється внутрішній простір для спокою і ясності. Ось що, власне кажучи, представляє собою духовне очищення. Воно також складається із декількох таких складових, із трьох головних механізмів, власне кажучи, духовного очищення. І один із цих механізмів називається очищення емоційного шару або емоційного тіла. Як ви знаєте, наша структура нашого енергокомплексу людини складається із 7 складових. Фізичне тіло йде в центрі, далі відразу за фізичним тілом йде ефірне тіло, в якому міститься основна енергетична установка чакри кундаліні. От, і там же міститься основна матриця здорового фізичного тіла. Далі йде емоційне тіло, тобто це третій такий прошарок енергії, який містить всі наші емоції, і ті, які ми в цьому житті переживали, і ті, що тягнуться із минулих наших втілень і так далі. А далі йде ментальне тіло, це тіло наших думок, потім йде тіло нашої душі і два рівні тіла духу. Ось таким чином ми складаємося із багатьох таких складових, і в цьому нашому емоційному шарі або емоційному тілі застряють емоції, які ми не пережили, які ми не відпустили. А під час стресу, довготривалого стресу, вони застряють і в фізичному тілі, і це призводить до того, що через якісь органи чи системи не проходить повноцінна енергія, і таким чином ці органи починають хворіти. Ну, ви знаєте, що під час війни дуже розповсюджене таке стало явище, яке було раніше, ну, винятково рідко зустрічалось, це панічні атаки. Зараз і скільки там пацієнтів телефонують, і скільки людей просто демонструють оцей стан, коли вони безпричинно потрапляють в стан цієї панічної атаки, не можуть із нього самостійно вийти і так далі. Це все наслідки оцих емоцій, які не пережили ми, які ми не відпустили. Вони просто-напросто накопичилися, застрягли, затверділи, що називається. І тому вони породжують цю тривожність, оце наше безсилля. От, яким чином від них, від цих емоцій, що застряли в нашому енергокомплексі, позбавлятись? Їх треба пережити. Якщо ви відчуваєте, що десь там всередині страх, його треба відпустити, його просто уявити в вигляді туману, назвати, який це страх. Страх бути розбомбленим, страх за своїх рідних і близьких, страх завтрашнього дня, невизначеності і так далі. В нього треба війти і пройти через той страх. Якщо це емоція гніву, ну знайдіть спосіб потрапити в ліс, скажімо, викричатися, відлупити якесь там сухе дерево, скинути цей свій гнів, не носіть його всередині. Ці емоції для того, щоб вони не гнобили вас, їх треба пережити, відпустити. Така є основна задача зцілення. Дати емоціям пройти, не затримувати їх, не намагатися їх пригнітити, не намагатися їх якимсь чином ігнорувати і так далі, а просто пережити їх. І ось тоді вони вас відпустять, тоді вони не будуть, так би мовити, призводити ось до такого ганебного і, власне кажучи, дуже хворобливого стану, коли оця емоція починає в якомусь там органі чи системі осідати, або в усьому енергокомплексі, ви просто весь час перебуваєте в такому неадекватному, прямо скажемо, стані.
В тому числі через дихання, наприклад, узгоджене дихання. Так ви дихали в утробі матері. 4 коротких вдихи-видихи. Короткі ви дихаєте верхніми долями легенів. П'ятий довгий, тобто на весь обсяг легенів ви набираєте повітря, і тому він виходить такі 4 коротких вдихи-видихи і п'ятий довгий. І так 20 разів поспіль мінімум ви дихаєте, і таким чином знімаєте і ці емоційні блоки, і в тому числі позбавляєтесь від гіпервентиляції, від того, що там, коли звільняються оці блоки внутрішні, виникають такі емоційні дуже сильні переживання, все це треба відпустити. Навчіться ось так от дихати. Просто заплющили ясні очі і уявили собі такий от графік, 4 короткі вдихи-видихи, п'ятий довгий. Вдих переходить у видих без зупинки, концентрація уваги на тому, як ви вдихаєте. І коли ви ось так будете дихати, то ось ці емоції, навіть ті, про існування яких ви не знаєте, що застряли в вашому енергокомплексі, ви від них звільнитеся, ви їх відпустите. Звичайно ж, коли ви створюєте відповідну атмосферу у себе в помешканні, в своєму оточенні, там слухаєте гармонійну музику, бажано класичну. Коли ви слухаєте бесіди із розумними, цікавими людьми, це все сприяє тому, що ви вивільняєте свій енергокомплекс від тих емоцій, які там застряли. Медитації також, коли ви медитуєте, концентруєте свою увагу на тілі, от починаєте там з ніг завжди і пішли, розслабляєте всі м'язи, всі органи, системи, аж повністю, поки не усвідомлюєте все своє тіло, весь свій енергокомплекс, поки ви не входите в цей потік енергетичний, який через вас протікає. Ось так це робиться. Тобто це цілеспрямована робота над деблокацією, так скажемо. Ми говоримо з вами про елементи або про механізми духовного очищення. Ще одним таким механізмом є очищення від матеріальної прив'язаності та ментальної залежності. Звідки береться і оця матеріальна залежність, і ментальні прив'язаності, із зацикленості. Нам здається, що В залежності від наших матеріальних статків, від того, чим ми володіємо, ми можемо бути там щасливими, ми можемо бути самодостатніми, ми можемо бути якимись дуже важливими персонами. Без цього всього, без гарного будинку, без крутого автомобіля, без великої кількості там грошей у нас на рахунку, ми представляємо із себе щось таке убоге, нещасне і безпорадне. В чому тут діло? В тому, що ми шукаємо опору у зовнішньому світі, замість того, щоб напрацьовувати оцей внутрішній стрижень своєї особистості, ставати незалежним навіть в умовах хаосу, навіть в умовах війни, опиратися на свою волю внутрішню, на оці глибокі переконання внутрішні, а не намагатися ганятися за якимись примарами в зовнішньому світі, які якимсь чином там підтвердять наш статус, зроблять нас кимсь. Ви народжені всі в серці Бога. От. І тому ви всі богоподібні, розумієте, незалежно від того, чим ви володієте. Тому що в кінці кінців це все примари. Ці всі ваші володіння, цей весь ваш статус, навіть гроші, що таке, це просто енергія. От якщо ви вмієте нею правильно розпоряджатися цією енергією, гроші будуть до вас притікати без всяких проблем. Головне напрацювати стійкість внутрішньої системи, тобто знайти внутрішню опору в собі, а не залежати від, так би мовити, зовнішніх чинників. І це ж, звичайно, закладається в нашу свідомість, і таким чином через зумовлений розум виникає оця ментальна залежність. Очищення полягає в тому, що ви зануритесь в медитативний стан і шукаєте, напрацьовуєте цю внутрішню опору. Просто створюєте афірмацію такого роду, наприклад, без зайвого я також повноцінний. Щастя не зовні, щастя – це стан гармонії між моєю душею і моїм духом. І в такому роді, коли ви створюєте афірмацію в медитативному стані, то ви деблокуєте ось ці ментальні всілякі формули, які призвели до того, що ви стали людиною зовнішньої уваги.
І ще один елемент вашого духовного очищення – це розвиток духу і внутрішнього стрижня. Я вже про нього згадував. Сила духу – це стійкість. Стійкість – здатність людини залишатися собою навіть в умовах хаосу. Ось це найголовніше. Це дозволить вам вижити, це дозволить вам вирватися, вийти з будь-якої ситуації. Це ж саме стосується, ця стійкість, вона стосується і проблеми цілої нації, цілого народу. Якщо люди втрачають стійкість, якщо вони розхитуються під дією, так би мовити, оцих ІПСО ворожих, то, ясне діло, нас можна легко покласти на лопатки, підсунути нам будь-яку угоду, назвати це мирною угодою, насправді угода про нашу капітуляцію. І ми підпишемо собі смертний вирок, тому що ворог просто ближче переміститься на нашу ж територію, розмістить тут бази, ракетні установки, і через рік максимум піде і захопить повністю, позбавить нас можливості мати свою незалежну державу і так далі. Ось що таке стійкість. Це дуже важлива характеристика. Сила духу з'являється, коли у людини пробуджується або ж в народу три якості. Усвідомленість, тобто розуміння, що з тобою відбувається, присутність, коли ви знаходитесь тут і тепер, і воля, тобто бажання самому керувати своїм життям, не довіряти нікому його, не передавати ці повноваження і контроль над своїм життям нікому. Ось таким чином ви можете пройти те, що називається духовне очищення. Для цього вам треба більше практикувати, знаходити такі прості практики дихання, прості практики зосередження на своєму фізичному тілі, щоб ви могли в стані недіяння, в медитативному стані, щоб ви могли проаналізувати стан всіх органів систем, проходить там енергія, не проходить, відчуваєте, ви не відчуваєте. Ось так це робиться. Тому духовне очищення – це те, з чого варто почати свій духовний розвиток. Тому що коли ваші канали заблоковані, коли там через цілі органи не проходить енергія, то який подальший духовний розвиток взагалі може бути, навіть нема про що говорити. Тому ось в такому ручному режимі, перш за все, ви повинні визнати, що є проблеми, а потім свідомо їх вирішити. Ну ось так, я думаю, щоб не перетяжувати вас, достатньо і того, про що ми сьогодні поговорили.
А далі ми будемо заглиблюватися в різні теми, розкривати їх і вказувати вам шлях вирішення тої чи іншої вашої проблеми для того, щоб ви в кінці кінців все-таки набули статусу пробудженої і просвітленої людини. Це те, заради чого ви прийшли на землю. Тому дякую. І дякую кожному, хто знаходить можливість донатити на наші Збройні Сили, які нас захищають і бережуть. Ми продовжуємо цю волонтерську діяльність, ми безпосередньо співпрацюємо і допомагаємо тим хлопцям, які знаходяться на самому передньому краї, не тиловим структурам в жодному разі, а тільки тим, хто обличчям до ворога безпосередньо знаходиться. Бережіть себе, слідкуйте за нашими повідомленнями. Ми будемо продовжувати підказувати вам, як вам самостійно. Якщо захочете, можете долучитися до нашої академії, там ви будете глибинно займатися собою. От, якщо немає такої можливості, ну, слухайте наші ролики, намагайтеся якимсь чином практикувати. В кінці кінців ви можете замовити в нас хоча б там перших декілька книжок для того, щоб практики були у вас під рукою і ви могли їх відпрацювати. Тим більше, що до всіх книжок є озвучені аудіопрактики, і їх достатньо для того, щоб ви під диктовку, так би мовити, самі почали практикувати і самі почали духовно очищуватися. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте.